Всім доброго здоров'я! Сьогодні 6 вересня, в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал виконує планові ремонтні роботи, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Завершуються ремонтні роботи на тепломережі. З наступного тижня розпочнемо пусконалагоджувальні роботи і також плануємо поступове підключення споживачів. Дякую комунальному господарству, нашим підрядникам за те, що підійшли оптимально до виконання робіт і максимально зоптимізували терміни. 4 вересня була проведена чергова ротація представників МАГАТЕ. 29-та робоча група розпочала свою роботу. Експерти МАГАТЕ контролюють виконання міжнародних критеріїв безпеки. Зауважень щодо виконання даних критеріїв немає. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. Колектив Хмельницької АЕС, окрім виконання основних посадових обов'язків, продовжує підтримку наших захисників. За особисті кошти кожного з працівників Хмельницької АЕС ми маємо можливість закуповувати необхідні речі, за якими до нас звертаються наші захисники. Так, на тижні, що минає, було передано матеріальних цінностей на загальну суму більше 2,7 мільйонів гривень. Це квадрокоптери, тепловізійні приціли, старлінки, засоби зв'язку, засоби РЕБ, інструмент, запасні частини, засоби захисту. Дякую кожному. Колектив надалі підтримує всі ініціативи, які направлені на підтримку захисників, наближення перемоги. Перемога буде за нашою Україною. Слава Україні!